Шановні журналісти, глядачі, які присутні з нами тут в цьому інформагентстві «Укрінформ» в Києві, і теж які дивляться нас зараз онлайн-трансляцію, раді вас вітати. Мене звати Андрій Гарбузюк, я військовослужбовець Нацгвардії, амбасадор фонду наступу і буду модерувати сьогоднішню прес-конференцію. Сьогодні разом з вами і нашими колегами ми запускаємо програму забезпечення передових підрозділів Нацгвардії Збройних сил системами імітації бою для тренування військовослужбовців в умовах, наближених до реального бою. Йде мова про страйкбольне обладнання, про обладнання лазертаг системи Майлз. Це комплекти лазерних випромінювачів і приймачів, що допомагають імітувати реальні бойові зіткнення із фіксацією результатів. За допомогою цього обладнання з'являються можливості на якісно новому рівні проходити групову підготовку, злагодження цілих підрозділів, відпрацьовувати певні навики, які е, при штурмових діях і прямих зіткненнях підвищують боєздатність підрозділів та рятують життя наших бійців. Розглянемо актуальність та необхідність забезпечення бойових підрозділів обладнанням для тренувань. Ближче познайомимося із учасниками цієї програми, нашими шановними спікерами. Також підпишемо, оплатимо перші контракти на поставку обладнання систем імітації бою. Зможемо розібратись і подивитися, що це за обладнання і як воно працює.
Забезпечення мінімізації втрат серед бійців Нацгвардії та Збройних сил за рахунок удосконалення постачання обладнання, навчання на полігонах. Нацгвардія є активним учасником війни з першої секунди війни. Всі пам'ятають аеропорт Гостомель. Зараз Нацгвардія виконує як і штурмові дії, так і оборонні дії. Але, на жаль, ну, не завжди Нацгвардія так само оснащена, як Збройні сили, тому що раніше до війни вона виконувала зовсім інші функції. Для того, щоб Бути найбільш ефективним, ми сконцентрувалися на трьох напрямках, які допомагають зменшити втрати на фронті. Це розвиток інфраструктури полігонів, це сучасні системи обладнання, які ми також сьогодні побачимо, це відбудова полігонів для того, щоб бійці йшли в бій максимально навченими. Впровадження сучасних передових технологій для того, щоб всі підрозділи були оснащені. Навчання на полігонах, воно має дуже велике значення, тому що, наприклад, наші партнери НАТО давно вже використовують системи імітації бою на полігонах, завдяки чому суттєво знижуються втрати. В наших умовах втрати можуть бути знижені до сімдесяти відсотків. Наша мета – це забезпечити всім тим, що потрібно для бою, навчити, як поводити себе максимально ефективно і безпечно в бою.
Кожен військовий, який навчається, зазвичай він навчається по е, тих моментах, які в нас вже відбувалися. Тобто, наприклад, вивчаючи аналіз Другої світової війни, вивчаючи аналіз певних конфліктів, е, Ірак, Іран, Югославія і так далі. І бачимо всі, що в нас кожен новий конфлікт, він відбувається по-різному. Чому? Тому що у нас суспільство розвивається, розвивається наука, техніка і, відповідно, знову ж таки, озброєння в нас йде новіше, краще і так далі. Тобто командиру, який хоче забезпечити, щоб його особовий склад був живим, здоровим і міг виконати завдання, повинен також розвиватися. В кожного командира є велике бажання, щоб його особовий склад додому прийшов зі щитом, а не на щиті. І це, напевне, самий основний меседж кожного командира, який хоче це забезпечити. Відповідно, проводячи аналіз, тренуючи особовий склад, ми розуміли, що в нас є певні пробіли в підготовці, а саме то, що навчаючи особовий склад як індивідуально, тобто кожного солдата, так, так і в цілому в колективну підготовку в підрозділах, ми розуміємо, що ми не бачимо зворотнього процесу. Щоб ви краще зрозуміли, це дуже просто пояснити. Якщо, наприклад, ми готуємо водія, так, в нього є певна практика, тобто його посадили в автомобіль, йому дали кермо в руки, він попробував, як правильно їхати, він навчився їхати. Так? Для того, щоб військовий отримав практику, він повинен від, відчути певну ситуацію, так? Він повинен в тій ситуації побути для того, щоб зрозуміти, що він повинен робити, як він повинен робити. Для того, щоб військовий набув практику, це, знову ж таки, в нього повинен бути бойовий досвід.
У нас в країні протягом тридцяти років було дуже мало е, людей, які мали бойовий досвід. Чому? Тому що у нас країна не воювала, вона підписала Будапештський меморандум, де було визначено, що нас будуть захищати, тобто ми мали певний нейтралітет. І е, військові, які в нас мали бойовий досвід, це були лише деякі люди, які там були в миротворчих місіях, це там Югославія, Африка, так, е, в Іраку, які виконували, і це було дуже мало. І коли ми стикнулися в чотирнадцятому році з ворогом, який постійно воює, так, е, в них була надзвичайна перевага, але тим не менше ми почали їм надавати відповідь. І відповідно, аналізуючи всі ці моменти, ми зрозуміли, що для того, щоб підготувати особовий склад краще, ефективніше, нам потрібно розвиватися знову ж таки вперед. Дане обладнання, наприклад, там, яке представляє чи Strikeshop, так, воно дає можливість покращити індивідуальну підготовку військовослужбовців особисто. Тобто там гранати, які використовуються так, які дають відповідні шумові ефекти, які відповідають приблизно так само, як і бойовій гранаті, так? Але якщо ми кинемо бойову гранату, ми розуміємо, що так чи інакше військовослужбовець під час навчання може бути поранений, отримати травму. Так? Ці гранати дають шумовий ефект, але дають можливість, щоб особовий склад був живий, здоровий і зрозумів, що десь він щось зробив не так, йому треба це зробити інакше. Ми можемо моделювати різні ситуації, які змінюються в нас на фронті, тому що ми прекрасно розуміємо, що противник нас так само проводить аналіз, він аналізує всі ці ситуації, він так само змінює тактику, змінює стратегію, і ми до неї постійно повинні розвиватись. Ці прилади дають можливість технічно краще підготувати наших військовослужбовців. Дякую, Андрій.
I said again, we can do more.
Ми можемо робити більше разом в команді з партнерами, і це тільки початок, і, і, і наша ціль зараз забезпечити військових потрібним обладнанням.
And as uh, Vitaly and the rest of the team here, and Andriy and Volodymyr and uh, the, uh, the rest of the team explained to me, um, there are big needs with the soldiers for military equipment and training.
В Івано-Франківську зустрів Олександра з Нацгвардії, який щойно повернувся з Бахмута, і Олександр надав свої рекомендації, що потрібно для того, щоб покращити тренування і для того, щоб зберегти життя.
In Ivano-Frankivsk, I met Sasha after his return from Bakhmut, and Sasha explained the conditions that the soldiers were working through and made recommendations how we can save more lives. So integrating this process, then the, where the help is coming, we've integrated uh, the procurement, we've integrated the, the conveyance group with Heroes, Help Heroes of Ukraine.
Ми зібрали кошти і визначилися із найбільш потрібним обладнанням станом на сьогодні для тренувань.
Um, we were raising funds. So now we're, uh, we have identified the equipment that's most needed.
І зараз ми починаємо велику справу, ми повинні святкувати, тому що це тільки початок, і ми будемо продовжувати.
And of course, that's some of the uh, equipment that you're seeing in front of you today. This is a big day. We are celebrating.
Ми віримо, що команда Національної гвардії буде тренуватися з цим обладнанням, і це дасть можливість врятувати життя бійців, повернути їх додому від тридцяти до шістдесяти відсотків, дозволить скоротити втрати.
Is to reduce the mortality and the deaths of the soldiers um, in the military. And we believe that the equipment that's being presented and will be trained with, um, with Ivan Zorik and his teams will reduce mortality by thirty to sixty percent.
Дякую всім.
Що таке взагалі є airsoft? Ще декілька років тому я би сказав, що це є військово-тактична гра і так далі і тому подібне, але насправді зараз це вже далеко не гра, зараз це є інструмент для тренувань, який дозволяє в максимально наближених умовах для бійця, який тренується, відпрацювати техніку роботи зі зброєю, відпрацювати певні вправи і набути певних, певних навичок на практиці. Чому Airsoft, я стверджую, що є одним з, одним з хороших саме інструментів для цього, тому що Airsoft зброя, назвемо її так, хоча зброєю вона по суті в юридичній площині зовсім не являється, Airsoft репліки, знову ж таки, міжнародний термін, вони дуже наближені до зразків бойової зброї з, за габаритами, за органами управління, за всіма своїми функціональними ознаками. Це по-перше. По-друге, вони є досить доступні порівняно з вогнепальною зброєю, як в плані вартості самої зброї, так і розхідних матеріалів. Вартість одного пострілу з airsoft зброї, вона в прямому сенсі вартує копійки. Тому досить дешево можна проводити тренування для досить великої кількості гравців. Гравців або учасників тренувального процесу. Як сказав пан підполковник, за допомогою саме airsoft зброї можна здійснювати тренування малих груп, та, для чого вони дуже активно використовуються. І, в принципі, хотів би наголосити, що весь цей airsoft рух український, він уже зараз дуже-дуже-дуже активно переходить з площини розважально-ігрової саме в площину тренувальну. Почалося це, напевно, активно ще під час першого вторгнення в чотирнадцятих-п'ятнадцятих роках, і з часом це все більше і більше прогресує, а про теперішній час навіть якби і говорити не приходиться. Е, трошки більше про технічну сторону. В, на airsoft ринку представлені практично всі зразки е, зброї, яка використовується ну, в реальних, в реальних бойових умовах. Це і карабіни, автомати, кулемети, снайперські гвинтівки, пістолети. І крім того, є піротехніка, яка використовує, бачите, зразок ми потім пізніше покажемо, ер пе ге, гранати. Ну, тобто практично все, що є в реальному житті серед вогнестрілкової зброї, практично всі зразки є їхні клони в airsoft середовищі. Стрільба здійснюється, от там теж пізніше ми продемонструємо, невеличкими пластиковими кульками, завдяки, завдяки чому і досягається, в принципі, дешевизна, дешевизна цього тренувального процесу.
І е, хотів би теж наголосити, що, власне кажучи, завдяки тому, що і використовується ця пластикова кулька як вражаючий елемент, е, це значно підвищує реалістичність цього е, тренувального процесу. Тому що все-таки, коли по тобі щось, нехай в іграшковому форматі, відносно легенько, відносно безпечно прилітає, але це все-таки значно додає реалістичності для, для учасника тренувального процесу. Завдяки спільним нашим зусиллям міжнародних колег і представників силових структур є можливість наші зусилля мультиплікувати і допомогти нашим захисникам активно готуватися до ведення бойових дій і, на чому так само пан підполковник наголосив, допомогти набути навички, завдяки яким вони зможуть зберегти своє життя, здоров'я, а оскільки в нашій, в нашій війні для нас саме люди є значно важливішим фактором, тому, власне кажучи, і стверджую, що це є один з самих хороших способів для тренувань.
Колеги, як я озвучував вище, тут ми можемо зараз вам продемонструвати деякі репліки, і для, спеціально для порівняння ми взяли з собою декілька зразків ем ем ге, тобто масштабно, макетів масштабно-габаритних, щоб можна було порівняти. От, Володимир, будь ласка, візьми. Ось зараз ви можете бачити макет е, ну, класичного автомата а ка ес, ось це є ем ем ге, тобто умовно унебезпечений для стрільби бойовий автомат. Та? І ось ми бачимо Airsoft репліку цього. Ну, тут вона виглядає дещо новіше, гарніше, акуратніше, тому що вона щойно з коробочки, це вже дещо, я так розумію, віджив. Але тим не менше, тобто, як ви можете побачити, по... Може, навіть правильно поставив. Тобто фактично по габаритах, по вигляду, по матеріалах виконання, тобто сталь, дерево, вони практично для користувача ідентичні. Можна для порівняння взяти, подивитися магазини, вони є практично ідентичні, весь функціонал роботи з ними дуже схожий. Так само, ось, наприклад, ми можемо бачити вогнепальну АР, вогнепальний АР-карабін і його Airsoft репліку, яка по суті також є дуже наближена по вазі, по органам управління, по, по, ну, по, по всьому користуванню для бійця або в даному випадку для того, хто буде тренуватися з Airsoft реплікою. Так само, так само під, для, є у нас і гранати піротехнічні, так само є репліки, ну не репліки, а спеціально адаптовані відстріляні тубуси від ер пе ге, ручних протитанкових гранатометів, де використовуються також спеціальні піротехнічні заряди. Ну, на жаль, ми продемонструвати роботу цих систем тут не можемо в силу якби, фізичних обставин, та? Але тим не менше, дещо ви могли бачити у відео, а ось і зараз можете бачити. І тим не менше, воно все досить реалістично, стріляє, прилітає, працює, і як я е, Наголошував вище, ключовим елементом саме ефективності роботи Airsoft реплік є те, що відбувається... От, до речі, передай, будь ласка, пакет. Так, стрільба відбувається ось такими пластиковими кульками, і відбувається влучання цією кулькою на певній швидкості в гравця, учасника тренувального процесу, суперника, що є досить відчутно і, відповідно, це дуже важливий елемент для тренування, тому що попасти можна як в тулуб, в якусь частину тіла, в голову, куди завгодно. Гравець це відчуває, відповідно, він вважається враженим, і так відбувається цей процес.
Airsoft репліка дає можливість напрацювати техніку перезарядки, маніпуляцію зі зброєю на коротких, на довгих дистанціях, вхід в кімнату, де відстань стрільби ведеться до тридцяти метрів. Бо на відстані там, до там, десять, п'ятнадцять, двадцять метрів балістика по кульки, як і у бойової зброї, майже однакова, тільки немає віддачі і немає от гучного хлопка. В принципі, можна нахолощувати за допомогою страйкбольної зброї ті самі влучання в мішені картонні на відстані до двадцяти метрів. Знову ж таки, можна використовувати різні прицільні засоби, коліматорні приціли, що зараз активно використовується на ті, ті зброї, що заходять по ленд-лізу. Знову ж таки, напрацьовувати прицілювання мушка, цілик. Знову ж таки, при використанні даного спорядження страйкбольного бієць, боєць на собі розміщує повністю весь носимий Б К, боєкомплект, що йому необхідний для виконання боєзадачі. Знову ж таки, боєць може, в залежності від задачі інструктора, який він подає, може заряджати певну кількість набоїв, яку йому необхідно для використання, виконання бойової задачі, щоб він розумів, що у нього кількість боєкомплекту обмежена і що він це все несе на собі. На платформі А К тут можна накидати на них страйкбольний ствольник гранатомети. Тобто він встановлюється як штатний на бойовий, просто накидується зверху. Сюди заряджається як бойовий вог через канал ствола піротехнічний вог, дальність стрільби по навісній траєкторії, тобто до сімдесяти-вісімдесяти метрів можна знову ж таки напрацьовувати навик закидання вогів в окопи супротивника. Там, де неможливо використовувати прямий постріл, а де необхідна балістика, тобто накидної, ну, тобто навісної траєкторії. Знову ж таки, є масово-габаритні макети кулеметів П К, Р П К, те, що, те, що є на озброєнні зараз у наших бійців, ну, з Радянського Союзу. Також є можливість завозити наші сучасні кулемети М двісті сорок дев'ять, які по ленд-лізу заходять. Тобто маневр по спорядженню дуже високий. Знову ж таки, якщо ми говоримо за тубус Р П Г двадцять два, то в нього робота як у бойового. Відводиться Прицільні засоби, піднімається е, цілик, кнопка спуску, сюди так само заряджається піротехнічний елемент, і за рахунок відбувається постріл, як в бойовому. Ну, знову ж таки, немає дуже голосного пострілу. Відвели, опустили вниз, підняли вверх, у вас зброя знову ж готова до використання. Також є можливість використання а, мінометів, якщо є потреба, то це все можна продемонструвати.
Дякую, Володимир. Дякую за презентацію обладнання. Підсумовуючи, хочу зазначити, що у нас всіх ворог зараз один. Ми повинні бути об'єднані задля перемоги і задля збереження життя наших героїв, для того, щоб вони повернулися додому. Дуже хочу подякувати фонду Help Heroes of Ukraine. Дуже хочу подякувати нашому благодійнику Гері Швебегу за те, що сьогодні в нас відбулося підписання контрактів, перерахування коштів, і найближчим часом вже перші підрозділи Національної гвардії вже на декількох наших полігонах ми зможемо отримати обладнання для тренування, зможемо вже проводити на якісно новому рівні наші навчання і таким чином зберігати життя. Дякую всім за увагу. Слава Україні!